Всім привіт! Це будівельна кухня, і ми знаходимось з вами в Unit Home І пропонуємо подивитися, як створюється нова модель інноваційного життя. Тож давайте перевіримо хід будівництва та подивимось на готові будинки. Unit Home. а першим буде А07. Тут триває процес отримання ключів. На даний момент передано більше 550 об'єктів. Мешканці роблять ремонт, а деякі готуються до заїзду. Це будинок 05. Інвестори приймають об'єкти по технічному стану. 168 квартир вже прийнято. Всі будівельні роботи та інженерні системи пред'явлено експлуатуючій компанії. Ми біля її величності перелини проекту Централ Тавер. Будинок вже готується до ведення в експлуатації та зовсім скоро розпочнуться перегляди квартир за технічним станом. Фасади готові на 98%. Огороджень балконів Огороджені та лоджій – на 92%. Влаштування кашпо виконано на 75%, виготовлено 100%, змонтовано 70%. Лобі в процесі облаштування меплями. Переходимо до будинку А06 та більш детально розглянемо хід будівництва. Тут завершено влаштування та виконані гідравлічні випробування покрівлі паркінгу у внутрішньому дворі. На завершальному етапі влаштування віконних конструкцій. В роботі залишилось чотири поверхи секції А0605 та точкові конструкції для подачі матеріалу. Завершено монтаж ліфтів секції А0606, А0607. На секції А0605 монтаж групового ліфта виконано на 76 відсотків, а пасажирського на 18 відсотків. Виконано 5 поверхів стаяків воду та теплопостачання на секції А0605, завершено влаштування повітропроводів систем протидимного захисту на секціях А0606, А0607. Виконано закупку електротехнічного обладнання і виробів, і розпочато електромонтажні роботи вже на завершальному етапі проєктування спок. Виконано закупку та розпочато монтаж обладнання протипожежних систем. Виконано 72% робіт з влаштування монолітного каркасу зовнішнього паркінгу на завершальному етапі проектування навісних вентильованих фасадів. Проавансовано закупівлю 100% фасадної керамогранітної плити. Завершуються тендери на визначення виконавця стяжок, балконних огороджень та кошиків кондиціонерів. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк. Якщо сподобався унікальний фасад, гарне подвір'я та інноваційне затишне житло, звертайтесь у відділ продажу Unit Home. Ми завжди допоможемо підібрати унікальну оселю для кожного.